Ну що, хочу сказати, що е, це останній літак, як, на якому я лечу, або крайній літак, можна сказати. Зараз я х- на- знаходжусь в третьому терміналі аеропорта Торонто. І я буду летіти в Галіфакс. В Галіфаксі мене зустрінуть, і ми поїдемо вже в Нью-Глазго. Ну, ось такий термінал, gate, на який я прийшла, але ще рано. вісім тридцять в мене відправляється е, літак, е, тому ще можна почекати, ще посиджу. Ось я вам покажу сам аеропорт. Оце тут гейти. Тому, якщо буде щось цікаво вам по аеропортам, там, де я була, можу розповісти свій досвід, тому що дуже багато шукала, дуже багато інформації, але було дуже все розмито. І якщо буде цікаво, то я розповім свій досвід, як отримала work permit. Дуже швидко, вони вже були виписані, на руки їх зразу віддали. Е, Одне тільки мене засмучує, що в мене в work permit не відмічено, що я здала медичний огляд. Е, Я, я й казала е, офіцеру, але вони вже були виписані і нам просто їх видавали на руки. Сказали: тепер телефонуйте і кажіть їм, з ними там вже будете спілкуватись. Ну, так та й так. Головне, що е, йде потихеньку вперед, пригоди продовжуються. Тому давайте підписуйтесь, ставте лайки. Будемо разом іммігрувати в Канаду. Bye-bye!